Порядку денному, будь ласка, Юрій.
Доброго дня, шановний Дмитро Григорович, шановні, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується комплекс програм рішень про затвердження і виділення субвенції на забезпечення військових.
Ваш блок питань. Присаджуйтесь, так.
Так, наступне Сергій Максимович, Орест, ви? Давайте.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сорок один нуль один від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження програм фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом вулиць, доріг і інших об'єктів благоустрою Трускавецької територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Пропонується внести зміни в вищезгадане рішення на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та збільшити ресурси забезпечення програми на суму дванадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. І додатки викласти в новій редакції. Про що йдеться? Е, пропонується збільшити е, видатки на капітальний ремонт е, доріг на загальну суму дванадцять мільйонів п'ятсот тисяч, зокрема по роках. На, двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік два мільйони двісті тисяч, дві тисячі двадцять шостий п'ять мільйонів і дві тисячі двадцять сьомий п'ять мільйонів триста. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому році е, передбачається програмою збільшити е, фінансування капітального ремонту вулиці Джерельна на один мільйон дев'ятсот одну тисячу сто гривень. Це фактично це дасть можливість нам цього року завершити цей об'єкт, а також виділити кошти на виготовлення проекту кошторисної документації на капітальний ремонт прибудинкової території по вулиці Сагайдачного, три, капітальний ремонт проїзду від вулиці Грушевського до вулиці Бориславської і капітальний ремонт прилеглої території біля житлового будинку по вулиці Стуса, дев'ять Б. Це двадцять п'ятий рік виготовлення проекту кошторисної документації. На двадцять шостий рік програмою передбачається збільшення видатків на капітальний ремонт доріг на загальну суму п'ять мільйонів гривень. Зокрема, там буде збільшення видатків на капітальний ремонт вулиці Садова, капітальний ремонт прибудинкової території по Сагайдачного три, проїзд вулиця Грушевська, вулиця Бориславська і капітальний ремонт прилеглої території до житлового будинку по Стуса дев'ять Б. Тобто це, що в двадцять п'ятому році ми зробимо П К Т, це в двадцять шостому році планується вже проводити будівельно-монтажні роботи. І на двадцять сьомий рік е, пропонується збільшити видатки на суму е, п'ять мільйонів триста тисяч на капітальний ремонт доріг. Зокрема, е, туди входить е, проведення капітального ремонту е, вулиця е, Куліша, вулиця Довбуша і вулиця Бойка.
Ці, е, ці проекти кошторисної документації на даний час вже є виготовлені.
Ясно. А що там по цвинтару нічого не треба, так?
А, і, а, і по кладовищу йде мова про реконструкцію дороги на, на кладовище. Ми не, ми не збільшуємо видатки, ми просто перекидаємо з двадцять шостого двадцять сьомого року на двадцять п'ятий рік для того, щоб так, так само цього року завершити цей об'єкт.
Все. Які є питання? Хто за? Проти? Утрималось ноль. Дякую. Так, наступне питання. Руслан Гуняк, будь ласка.
Так, про відкриття інклюзивних класів, інклюзивних груп в та введення посади асистентів вчителя та вихователя. Відповідно до законодавства, коли поступають заяви батьків, є відповідні довідки І Р Ц про те, що дитина потребує інклюзивного навчання, ми просимо відкрити, додатково ввести в штатні розписи окремих загальної освіти школа номер один, одну штатну одиницю посади помічника вчителя, Н В К номер два, дві штатні одиниці, Добровольській школи, дві штатні одиниці, дошкільний навчальний заклад номер шість, Теремок, півтора штатної одиниці. А тут ще є один нюанс, не знаю, якщо нам до завтра принесуть, бо заяву вже є написано, якщо всі довідки принесуть, то фактично, я не знаю, як потрібно у Личненській школі треба буде ще одну одиницю відкривати.
Ну, то ми потім до сесії, до...
Це редакційно на сесії
То вже на сесії,
Так, редакційно на
говорите, і ми
так, так.
сесії ми тоді.
проголосуємо, проголосуємо ще
Так.
Так, все.
Тут відповідно законодавства, то все не зобов'язано робити.
додатково. Так.
Скільки є викладачів в першій школі для інклюзивного виховання дітей?
Для інклюзії у першій школі фактично не було інклюзії.
Зараз буде, зараз два, зараз ідуть в цьому році, ідуть дві дитинки.
Зараз буде, зараз.
І чомусь їм дали одного викладача. Так, а ну скажіть.
Стоп, дивіться, я вже пояснював на комісії по освіті, якщо діти йдуть з одинаковою, з однаковим діагнозом, може бути один. Якщо з різними діагнозами, мусить бути два.
Ну, у них там два різних.
Ну, я не знаю, тут, тут визначає інклюзивний центр, я не знаю.
Як до них звернутися? Ну от я там іде Микола Копка, е, син, і ще там один. Їх звели в один клас, але там два різних діагнози.
Я не медик.
Інклюзивно-ресурсний центр, який там той? Вони дають такі
Вони визначають.
Наталя Анатоліївна, давай вияснимо з
опитування.
Ні, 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 дивіться,
понеділка.
А чого то треба до сесії вияснити?
той...
До сесії, так.
Перша школа, то перша
Перша школа, так. Добре?
Там не
школа, двоє дітей.
Перший клас іде.
може бути, там не може бути помилку зрештою.
Ідуть. Ну я не кажу, ну там бажано би два роз'єднати всіх двох діток.
Та я говорю, перша школа, перша школа, двоє дітей.
Там є написано чітко.
Бо вони трошки по-інакшому.
Там є написано чітко. Я думаю, що там все правильно. То не перший, то не
Наталя Анатоліївна, добре?
Івана Богданівна Добре, я
перший рік.
Добре, дякую, до сесії, так.
документи до сесії надасть відповідь.
Угу. Але ми бажано все рівно зробити там окремо.
Якщо можна.
Так, можна, давайте. Які є ще питання, шановні колеги? Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Дякую. Руслан, наступне давайте.
Наступне про внесення змін до штатного розпису комунального закладу освіти у Лишнянський заклад загальної середньої освіти. З цього року ми плануємо, ну з першого вересня, напевно, що у нас не вийде, але плануємо вже до завершення йде харчоблок. Почнемо харчувати учнів Лишнянської школи, і нам потрібно ввести дві ставки кухаря, одну ставку підсобного робітника, одну помірника і нуль п'ять ставки сестри медичної дієти.
Все.
Так.
Які є питання? Хто за? Проти? Утрималось? Дякую. Дякую. Наступне Роман Бучкович.
Е, я перепрошую, ще в пана Романа є ще організація харчування, пана
Тут ще Руслан.
Руслан.
Руслана не включили в порядок денний. Я попрошу послухати так організацію
Давайте.
То є, це кожного року відбувається процедура та організація харчування учнів закладу загальної середньої освіти Трускавецької міської ради на перший семестр з двадцять п'ятого до шостого навчального року.
харчування відділу освіти. Так.
І тут так є. Один-один. Безоплатне харчування з одноразовим режимом сніданок учнів перших четвертих класів це йде згідно субвенції. Друге. Безоплатне харчування з одноразовим режимом сніданок учнів п'ятих одинадцятих класів за кошти місцевого бюджету тільки пільгових категорій. І тут є перелік пільгових діти, дітей сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпечених, дітей з числа осіб, визначених статтею десятою Закону України про статус ветеранів війни, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей з неповних сімей, дітей з багатодітних сімей, дітей з інвалідів, дітей з осіб, визначених учасниками бойових дій відповідно до пунктів дев'ятнадцять двадцять один частини першої статті шостої про статус ветеранів війни. Дітей, батьки, які приймають, ну тут одне, ну тут є от, те, що вже суто будуть кошти йти з місцевого бюджету дітей, батьки, які приймають, приймали участь у бойових діях, але ще не оформили статус.
Ну, документацію, статус.
Так. Ну, ми їм надаємо теж безкоштовне харчування.
Угу.
Далі. Харчування вихованців груп продовжного дня за кошти місцевого бюджету. Безоплатно десять відсотків від чисельності груп за списком і наполовину вартості п'ятнадцять відсотків від чисельності груп за списком. Вчора на комісії по освіті якраз питання мені доставили, як то я сам, чесно кажучи, не розумів. Це вирішує педагогічна рада.
Там ходять діти, якщо вони є діти, ті, що мають безкоштовне, але вони згідно закону не можуть підлягати. О, і то педагогічною радою вирішується, які діти будуть мати.
Розумію. Які є питання, шановні колеги? Хто за? Проти? Утрималось немає. Дякую. Наступне, Руслан, це Роман Руслан, будь ласка.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про надання згоди на продовження терміну дії кредиту в формі овердрафту до Трускавецького водоканалу. Нагадаю, ми такі рішення приймаємо щорічно. Єдиний банк, який нам відкриває такий кредит в формі овердрафту, це є банк Львів, тому що ми там маємо якийсь зарплатний проект історію. Зазвичай останній рік, останній овердрафт нам відкритий на півмільйона. Тобто є такі ситуації, що десь, наприклад, наш абонент, ну, для прикладу, санаторно-курортний заклад пообіцяв завтра там закрити питання там якісь по, по, цим, по оплаті за водопостачання, водовідведення, а нам треба терміново мати десь якісь закрити по електроенергії по тих всіх моментах, тобто ми можемо десь тих півмільйона на якийсь один день якось позичити. Якщо ми беремо повну суму, півмільйона, то і триста п'ятнадцять гривень для підприємства не є великі гроші. Якщо беремо менше, для прикладу, то прямо пропорційно триста п'ятнадцять добу.
Вони дають півмільйона і в день триста п'ятнадцять гривень.
І якщо ми повертаємо по наступну добу, то півмільйона, то нам не є ті гроші. Але то є така фінансова подушка, то десь є такі моменти, що ми необхідно закрити.
Які є питання?
Терміново.
А? За? Проти? Утримались немає. Дякую. Наступний Руслан Борисович.
Шановні колеги, шановні депутати, присутні пане головуючий. <clears throat> До вашої уваги проект рішення про внесення змін до місцевої програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Трускавецький центр первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Суть рішення полягає в тому, що збільшується фінансове ресурсне забезпечення на виконання місцевої програми Ковалівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На суму чотириста дев'яносто вісім тисяч шістдесят п'ять гривень. Сюди входить левова частка більше трьохсот тисяч це медичне обладнання, оскільки Ковалівська амбулаторія була <clears throat> передана як складова з Ковалівського центру первинної медичної допомоги, на жаль, не дуже привабливому стані. Зараз там завершуються ремонтні роботи п'яти кімнат. До завершення стоїть питання про дооснащення амбулаторії, в тому числі там є меблі, деякі комп'ютерна техніка, які дріб'язкові, які після виконання ремонтних робіт придбання тут були там декілька жалюзі виникли в зв'язку з тим, що <clears throat> попередньо не було враховано. Це єдиний пункт, до якого вносяться зміни, тобто пропонується збільшити ресурс, внести додатки один, два до програми нової редакції і внести зміни до пункту дванадцять абзацу третього, що, що стосувалося фінансового забезпечення придбання обладнання для Олівської амбулаторії загальної практики сімейної.
Які є питання, шановні колеги? Хто за? Проти? Немає, утрималось, немає, дякую.
Дякую.
Наступна Оксана Петрівна.
Вашій увазі пропонується проект програми проведення заходів із землеустрою на двадцять шостий двадцять дев'ятий роки.
Борисівна Борисівна. Ага.
У нас була програма на двадцять перше двадцять п'яте, вона закінчилася, пропонується нова програма. Ціна програми два мільйони двісті дев'ять тисяч вісімсот гривень на чотири роки. З них на двадцять шостий рік сімсот двадцять дев'ять вісімсот тисяч, двадцять сьомий чотириста вісімдесят, двадцять восьмий п'ятсот, двадцять дев'ятий п'ятсот тисяч. В основному на двадцять шостий рік пропонується виготовлення експертних оцінок для продажу земельних ділянок вісімдесят тисяч, триста шістдесят чотири тисячі вісімсот на виготовлення документації щодо винесення меж парку державного значення Адамівка в натуру, від двадцять тисяч на формування земельної ділянки під сквер по вулиці Довбуша, тридцять п'ять тисяч на два проекти з оформлення документів під кладовище в Доброгостові, сорок тисяч кладовища в Уличному, по дев'яносто п'ять тисяч інвентаризація земель Станиля і Мотричі. Якщо проводити інвентаризацію дев'яносто п'ять в даних населених пунктах, то в нас є дуже багато земельних ділянок, яких немає в державному земельному кадастрі, а є у власності громадян у відповідності до державних актів, де інформація повністю при такій, при такій інвентаризації виконавець робіт через Держгеокадастр внесуть всі державні акти в кадастр, щоб ми бачили картину, бо в нас особливо по Станилі і по Мотричах на сьогоднішній день
Внесуть все в кадастр.
Нема багато.
немає інформації взагалі, тому що так вони самі державні акти, вона ніде не відображалася, не відображається. Таку інвентаризацію ми плануємо і в подальшому і село Орів, і Уличне в двадцять сьомому році. Також е, е, Орів в двадцять восьмому. Також плануються роботи з виготовлення документації, е, винесення прибережних смуг, від нас це вимагає е, екологія, виготовлення такої документації. Ну і в основному повторюється це оцінка кожен рік. Такі роботи пропонуються. На земельній комісії розглянуто, комісію погоджено земельною.
Фільм. Які є питання? Хто за? Проти? Утрималось?
Це не
Чого? Порядок денний вичерпаний на це засідання бюджету.
Ні, а в нас є різне.
А в різному ніхто нічого не казав.
Я, я перебила вас і не стала вже все, вибачте, я перепрошую.
Та нічого, що
Ми писали, це завжди різне. Це різне.
Ні, я понял, але ми в різне не включили в порядок денний ніякого питання. Ну, менше з тим, так.
Ну, послухайте.
Там є
Давай.
Тут в нас є така одна заява, вона, тут питання таке, воно навіть не знаю куди, але на земельному ми її розглянули, мусимо
заява по Мусимо проговорити.
От на земельну і несіть, якщо ви
проговорити.
Ми
От ми, ми
доповідаєте.
вже не проговорили.
вже там її, ми вже обговорили, там сказали, що є бюджетне питання більше. Ну, ми ж, ми ж такого практиці не мали.
Хай не наконечки не бреше.
До нас, е, у нас подають боржників по сплаті орендної плати. І в нас Торбіцька Леся Михайлівна є боржником по сплаті орендної плати за земельну ділянку по вулиці Мазепи двадцять один Е один в розмірі сімдесят дев'ять тисяч сімсот сім гривень. І вона до нас, ми їй написали листа, що оплатіть, або ми будемо розривати договір оренди землі в судовому порядку, так як слідує.
О, значить, бюджетна комісія до цього не має відношення.
Слухаємо далі. А вона до нас звертається з листом.
Добре.
Прошу розтермінувати борг по оренді земельної ділянки по вулиці Мазепи. І до кінця року зобов'язується оплатити повну заборгованість.
До міського голови.
Нас, нас, нас був, ну, ну він,
Він вправі, міський голова, ми давали повноваження на дозвіл розтермінування.
у нас розтермінування оренди.
Так, десь було таке.
У нас є одне розтермінування оренди, але то є мирова угода за рішенням суду. Ми подавали на розірвання договору і під час
двадцять один що?
А що це таке? Це там десь А?
то гараж,
Та то
Там, де нова пошта колись була.
гаражі там, той великий, той великий гараж цей от.
Ну, там де А.
Ні, це ззаді там, де був металопрокат і
Так, так.
Законодавством на, за рішенням сесії не передбачено
не передбачено.
Ну, то не було права.
розтермінування.
Це е, виконавчий орган.
Але там, де є така сума, вона, напевно, все в оренду здавала, ні?
І не знаю, хто
Чи я не знаю?
Ні, це питання цього виконавчих органів.
Це не питання депутатської комісії.
Це не депутатське, воно навіть не передбачено ніде.
Вони не мають повноважень, і сесія не має таких повноважень.
Ну, думаю, на, ну, думаю, то
Але це для
Заслухати рішення передати в
для на сесію, на сесію таке
не
орган
питання не може.
йде, це не йде.
виконавчої влади для вирішення, так,
На доопрацювання, на опрацювання.
Ну, ну, прийнято таке
для вирішення цього питання.
Вольове рішення.
остаточне вольове рішення і всім.
О, ідіть в депутати і приймете, а ми не будемо приймати.
Порядок денний бюджетний, то ми однозначно.
Бо я, чесно кажучи, як думаю, я одноосібно такого не можу прийняти.
Міський голова розпорядження.
Міський голова теж одноосібно не може
Не може.
Ну, може. Дамо йому такі повноваження.
розтермінувати.
Ми сесію можемо запропонувати повноваження міському голові.
Бачите, ви, ви вже пропозиції.
І всю сесію депутати вправі дати, розп... дати вправі міському голові на ті чи інші виконання тих чи інших. Це. Договора ми йому даємо право підписувати, то даємо, то даємо і все.
Ну, я бачу, поки ми це, це от не Кінець року буде.
Хай нам пише гарантійний лист, що вона зобов'язується. І буде додатковий доказ в суді.
Хоча б так, так, і все.
Ну, справа в тому, що є бюджет, дохід бюджет е, міста, про що йде мова. Якщо я на водоканалі можу реструктуризацію робити, але то є підприємство. Тобто я підписую договір реструктуризації, розбиваю на якісь певні частини, але то не йдеться про бюджет.
Там що ти за барини?
Що?
Там є об'єкт нерухомого майна.
Та ну, ні, от того таке вивчення. Справа в тому, що ми як розриваємо договір
Ну,
Ну та тоді взагалі нічого.
оренди, то, вон, то, то вона,
нічого не робити.
Так.
вона, ні, ми потім, вона просто не може ніяких дій зробити з будівлею, а ми в той же час собі теж роботу шукаємо, ми тоді її втрати рахуємо на рівні орендної плати, і ми тоді всякі пісульки пишемо, на рішенні
Ну, відчужити,
Піти на зустріч
Так.
сесії голосуємо, і ми все одно ті гроші
розтермінувати.
вийти.
в неї збираємо.
На що вона пише той листа? Вона по чуть-чуть платить, платить, платить і на тому вийде, і все.
Та й до кінця року погасить.
Це до кінця року?
Вона, вона пише, що до кінця року зобов'язана.
А,
Вона просто не розуміє, що ми до суду не можемо подати, якщо є несистематична несплата. Бо ми до суду можемо подати за систематичну.
Це хай кидає по пару рублів і все.
Якщо якийсь місяць щось капає, то то назад вертає.
Та набирають, може, я Дякую за роботу.
Може дати п'ять тисяч кожен місяць.
Ви підписали
Я
Писала громаді,
Анатолія
я, я ще
я платила скільки.
Дякую.
Зараз
я.
Все.